Попри нові обстріли та смерті цивільних, остаточного рішення влади про евакуацію населення Донбасу немає досі. Тож від війни люди тікають самотужки чи з допомогою волонтерів. За різними оцінками, як мінімум 10 тисяч жителів прифронтової зони просять про евакуацію. А потенційно від війни в регіоні треба рятувати майже мільйон людей. Чи готова країна до масштабного переселення і чому чергової хвилі вимушених переселенців наразі не помічає влада, дізнавався Олексій Савіцький.
До сьогодні в Україні було півмільйона офіційних переселенців. Та трагедія в Маріуполі підняла питання про значно масштабнішу повноцінну евакуацію населення Донбасу, яке опинилося під загрозою обстрілів. Але цим і досі переймаються переважно волонтери, а не держава. Централізоване вивезення населення з прифронтової зони назріло давно, переконує волонтер Євген Каплін. Мовляв, якщо дотепер з потоками біженців так сяк справлялися й волонтери, то після обстрілів Маріуполя бажаючих покинути Донбас стало занадто багато. Кількість звернень до волонтерів зросла на порядок і вже перевищила 10 тисяч. Але активісти переконують, далі буде. Один лише Євген щодня отримує сотні подібних звернень.
Мы хотим отсюда уехать. Нам ужасно страшно. Пожалуйста, помогите нам уехать как-нибудь. Я уже не знаю, кому звонить. Я звонила везде и всюду. У нас тут и дети есть, и взрослые есть. Люди, которые не смогли выехать раньше, вот остались, а мы теперь не знаем, как выехать отсюда.
Потенційно подібних дзвінків може бути мільйон, припускає волонтер. Саме стільки людей, за його оцінками, нині живе в прифронтовій зоні, яку нині активно обстрілюють сепаратисти. Від війни тікають із територій під контролем так званим ДНР і ЛНР. Однак одного бажання віднині замало. Треба ще близько 700 гривень на дорогу і спеціальну перепустку. Без неї на блокпостах людей не пропускають. Відтак багато хто виїжджає з Донбасу через територію Росії.
Это и часть города Донецк, это Авдеевка, Пески, Красногоровка, это Горловка, это Дзержинск, это Дебальцево, все, что рядом с Дебальцево во всех направлениях. С той стороны там есть еще поселок Фащевка, Алчевск, Стаханов, Брянка, Первомайск, Попасная, Станично-Луганское направление, направление в район Счастья, ближайшие районы Луганска с той стороны и так далее. Вот на этой территории по меньшей мере живет миллион человек.
Перетинають кордон Росії, це стосується саме Луганської області, їдуть вздовж кордону і заїжджають вже в Харківській області. Це стосується саме існування цього режиму перепусток. Бо в Харківській області ви можете спокійно заїхати без перепусток.
Серед тих, хто лишився в прифронтовій зоні, багато дітей та людей похилого віку. За підрахунками волонтерів, евакуації потребують понад два десятки будинків для престарілих і дві дитячі спецустанови. Потребу в вивезенні дітей, як мінімум 4 тисяч, визнають і чиновники. Зокрема, уповноважений президента з питань прав дитини Микола Кулеба. За його словами, на Донбасі все ще чекають миру, сидячи при цьому в підвалах.
Діти живуть по підвалах. Насправді. Постійно рвуться снаряди.
Сім'ї вимушені просто перебувати там з дітьми. Міф про те, що громадяни бажають втікти в Росію, це залишається міфом. Чому? Сім'ї говорять про одне. Ми не хочемо їхати в Росію. Ми хочемо, щоб зупинилась війна, щоб зупинились стріляти. Все. Залиште наш спокій, ми не хочемо нікуди їхати.
Вивезти дітей, якщо їхні батьки проти, не дозволяє законодавство. І такі випадки, переконує Кулеба, не поодинокі.
Чому не виїжджають люди? Перше, що люди нікому не довіряють. Друге, що бояться люди, це мародерів. Не хочуть виїжджати, тому що вважають, що будинки розграбують і нічого не залишиться. Третє, і саме, можливо, головне, люди не мають чіткої інформації, куди їхати і що сьогодні, яке житло сьогодні надається і наскільки воно пристосоване для проживання.
Хоча чиновники звітують, що хоч зараз готові приютити понад 12 тисяч переселенців. До речі, багато хто з них чиновницьку гостинність може пізнати не вперше, додають активісти. Адже тисячі біженців свого часу були змушені повернутися в свої окуповані домівки через неприйнятні умови проживання на новому місці.
Готові додатково прийняти внутрішньо переміщених осіб 837 об'єктів. Місткість для розміщення внутрішньо переміщених осіб складає, остання цифра, буквально 5 хвилин назад, 12 686.
Інформація про наявність місць у координаційних штабах не відповідає дійсності. Причому вона не відповідає дійсності кардинально. Кажуть, що місць немає з травня місяця і не буде.
Там есть люди, которые один раз уже выехали в июне, июле, августе месяце, когда была первая фаза боевых действий, приехали в город Харьков, сняли квартиру за 3000 гривен, за 3 месяца проели эти деньги. Либо там наступила зима, они жили в неотапливаемой базе отдыха, и было минус 7 в этой базе отдыха наступило, они вынуждены были возвращаться к себе назад в дома, потому что государство не создает никаких условий для поддержки этих людей.
Утім, про масштабну евакуацію населення Донбасу чиновники все одно не хочуть і чути. Переконують, що навіть слова такого краще не вживати, аби не нагнітати паніку. Хоча серед завдань новоствореної комісії з питань надзвичайних ситуацій є заходи з евакуації в разі потреби. Та її поки немає, кажуть у комісії. Мовляв, жодних заявок не отримували. Волонтери такій статистиці лише дивуються, але кажуть, уже не вперше.
На сьогодні заявок на масове переміщення, на переміщення людей на рівень Державної комісії або Державної служби з надзвичайних ситуацій не було.
Те саме казали і в день обстрілів в Маріуполі. Нам казали, що підстав для евакуації немає, при тому, що Режим надзвичайної ситуації передбачає евакуацію, якщо є загроза життю та здоров'ю. І ми можемо казати, що в цих умовах а вже ж є загроза життю та здоров'ю, бо щоденно гинуть люди.
Та навіть якщо держава визнає необхідність масштабної евакуації, далеко не факт, що зможе її провести, підозрюють активісти.
Но если мы одну тысячную потребности покрываем людей, то государство, ну, если оно включит все резервы, дай бог, оно одну сотую потребности подключит, те, которые на сегодняшний день есть. Резервы есть, но нету менеджеров, которые бы эти резервы захотели использовать.
У держкомісії ж не на камеру переконують у протилежному, мовляв, готові до найгіршого, але залишаються оптимістами. Тому евакуації того ж Маріуполя не прогнозують. Олексій Савіцький, Віталій Колот та Антон Деркач, ТVi.